Поняв, всередині.
Ну, я поняв. Та що, добрий ранок. Вівторок. Тут Готовченко. Тут Готовченко. Остався у нас отут, бачите, як он вивалило. І в чому прикол? Ми оце наблюдаємо, що права сторона получила найбільше. Получила е, компенсація дуже крепко. Ця сторона, тут буде дві наплавки навіть, бо не перекриємо ми. Тут ми вийдемо ліву сторону, да, дядь Жень? Тут ми вийдемо. І інтересна така.
Ліво все хорошо получается.
А?
Ліво нормально.
Іванич? От дзиг, дзиг, дзиг. Де я, де?
Я мені то будь соплячок підбирав.
Соплячок? <laughs> Ну, короче, і подъёмчик там будемо стругати. В чому прикол именно, що права сторона. Є предположення на один нюанс. Я як розбирав, замітив одну фігню. Ну, це ми перепровіримо. І тоді вже по факту вам розкажу, в чому можливо був прикол. Ну я догадуюсь, в чому якось так. Ото таке.